Ви дійсно досі витрачаєте купу грошей на абсолютно useless перепустку на мейджор всередині CS2? І тому я і створив офігенну альтернативу. Називається ця альтернатива Пікем від Петрика. За донат на Збройні Сили України в розмірі 100 гривень ви можете купити квиток і поборотися за не те, що там медальку, а за купу різних крутих призів. Штик ніж легенда. Такий коштує десь на Steam ринку десь 27 тисяч гривень. Топ-2 теж не кукрі-мукрі, ніж кукрі, криваве павутіння. Такий, ну, тисяч 16-17, мабуть, коштує в Steam. Третє, четверте, п'яте місце. Кожен отримає набір на літо від HyperX. Далі, шосте місце, рукавиці спеціаліста Cartech. Теж десь 6К на Steam коштують. Ну і з 7 по 16 місце купа скінчиків більш дешевих, які мені задонатили ви. Тож величезна подяка всім, хто донатить свої скіни. Не знаю, може, ще якісь призи додадуться по ходу, але на старті маємо 16. Але це не всі призи. Всі, хто купують хоча б один квиток на Pickem, ви одразу берете участь в цій лотереї. А в цій лотереї у нас розігрується мерч від бейтів, від Favbet Team, мерч NIP, мерч Heroic, мерч Кацапського Інферно і навіть мерч Hellraisers, панове. Абсолютно раритетні чашки. Така є біла, така є чорна, і в мене їх там нормальна така кількість. Коротше кажучи, купа мерча, який ви можете виграти в лотереї. І є ще одна лотерея, я її назвав елітна. Це для тих, хто взяв 10 квитків. І тут ще додаткові предмети, ще Jersey B8, тут ексклюзивчик, це футболочка Фурії. Тому чим більше квитків ви візьмете, тим більше у вас і шансів виграти в пікемі, поборотися за призи, і при цьому шансів залутати собі мерча в рандомному розіграші.